Гарріс замість Байдена. Чого чекати від неї Україні? Джо Байден зійшов із передвиборчої дистанції. Пояснив, це, цитую, в інтересах партії та країни. Подія, яку насправді анонсували ще від минулого тижня, жваво обговорювали у таборі демократів та у пресі, сталася. Замість себе Байден запропонував віцепрезидентку США Камалу Гарріс. Хто вона? Які шанси в неї побити рейтинг Трампа, який після замаху злетів вгору? І чого чекати нам з вами у випадку перемоги Гарріс на виборах США? Про це говоримо із головою Інституту американістики, аналітиком «Інтерньюз Україна» Владиславом Фарапоновим. Владиславе, вітаю вас.
Так.
За даними агенції Reuters, кандидатуру Камали Гарріс, окрім Байдена, підтримують і лідери демократів у всіх 50 штатах країни. За декілька годин після того, як Джо Байден знявся з перегонів, платформа збору коштів від демократичної партії зібрала аж 47 мільйонів доларів пожертвувань на передвиборчу кампанію Гарріс. Але попри це є серед демократів і ті, хто стурбований її низькими рейтингами, про що кажуть опитування. Тож все не так однозначно, як бачимо, так, приміром, вважає колишній посол США в Україні Джон Гербст. А от суперник Дональд Трамп вже заявив, що Камалу Гарріс йому буде легше перемогти, ніж Байдена. Що ви думаєте, які шанси у віцепрезидентки у разі її затвердження кандидаткою?
Ну, в принципі, у неї непогані шанси на те, щоб, по-перше, стати кандидатом офіційно. Це перший крок для того, щоб говорити про якісь успіхи і так далі. Там їй треба також зробити декілька кроків, тобто їй треба визначитися зі своїм там потенційним найближчим оточенням, зокрема з кандидатурою на посаду віце-президента. Там їй треба визначитися з опорою, як то кажуть, на ті штати, там, в яких демократи мають поки що не 100% перспективу перемогти, тому що завжди на виборах президента грають роль не всі 50 штатів, а лише декілька. Цього разу їх 7, і в принципі поки що, принаймні за тим опитуванням, які були раніше, у Камали Харріс не сильно відрізнялись шанси від того, що демонстрував Байден, тобто приблизно ті самі цифри були. Але я думаю, що найближчим часом ми будемо бачити трохи іншу картину, коли все ж таки з'являться вже опитування, в яких не буде фігурувати сам Байден як кандидат, тому що, очевидно, коли у виборців, навіть зареєстрованих демократів, запитують там або запитували про те, а хто замість Байдена або хто окрім Байдена міг би взяти участь, очевидно, вони не могли оминути той факт, що Байден був кандидатом і є чинним президентом. Тому я думаю, зараз буде цікава ситуація, буде багато теж залежати від підтримки певних кланів, як їх часто називають в демократичній партії. Це Клінтони, це Обама. В принципі, Клінтони вже її підтримали. Поки що Барак Обама заявив, що він виступає за відкриті праймеріз, хоча часу у демократів на це лишається дуже-дуже мало. Тобто це треба вже, вибачте, завтра оголошувати про початок цих праймеріз, тому що, ну, організувати це дуже швидко не вдасться, переносити конвенцію, тобто з'їзд, який затверджує вже кандидатів, теж не варіант, тому що вже в вересні розпочинаються раннє голосування, голосування поштою, а якраз виборці демократів голосують і заздалегідь, і поштою, тому, власне, їм треба теж максимально швидко і оперативно, в принципі, виходити до виборців вже з готовою командою, вже з готовим кандидатом. Тому, якщо вони будуть довго обирати, або буде якась невпевненість у виборі кандидата, зокрема віце-президенти, це може зіграти з ними злий жарт.
От ви сказали про Барака Обаму, який не підтримав її кандидатури. Серед тих, хто не підтримав Гарріс, колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі. Як ви думаєте, чому вони так зробили і про що це може свідчити?
Якщо про Ненсі Пелосі говорити, то вона, як і Камала Харріс, коли була сенаторкою, вона представляла штат Каліфорнія, а Ненсі Пелосі представляє штат Каліфорнія у Палаті представників. Я, якщо чесно, не знаю особистих деталей, да, але точно, ну, тут є якась, мабуть, особиста історія. Але давайте теж скажемо, що Камала Харріс, вона має репутацію доволі такої жорсткої людини у політиці. Вона була генеральним прокурором штату Каліфорнія. Вона була там першою жінкою, якщо не помиляюсь, на посаді там в своєму окрузі ще до того, як була генеральним прокурором штату Каліфорнія. Потім була сенатором і проявила себе теж достатньо жорстко, ну, в хорошому сенсі слова, там на сенатських слуханнях, наприклад, як сам Байден себе проявляв теж у той час, коли був сенатором, як, наприклад, себе проявляє вже кандидат в віце-президенти від республіканців Джей Ді Венс. Тобто, грубо кажучи, вони всі використали свій час перебування в Сенаті як певний трамплін. І, в принципі, Камала Харріс достатньо довго йшла до, скажімо так, до вчорашнього дня. І це теж її певною мірою шанс, який вона точно не збирається насправді і відпускати, і взагалі тоді, якби Байден її не підтримав, то тоді були б запитання до самого Байдена, а чому ж він тоді її обирав віце-президенткою у 2020 році? Тому, власне, цілком логічне рішення від Байдена, принаймні це показує певну інституційність, певний такий перехід від одного покоління до іншого, але в межах однієї адміністрації і так далі. Але є велика проблема, що її не сильно підтримують так звані незалежні виборці. Тобто це ті неафілійовані американці, які можуть голосувати як за демократів, так і за республіканців. Можуть, звісно, взагалі не прийти на вибори. Тут теж така ймовірність лишається, але принаймні вона не є таким уж кардинально таким кандидатом від так званих поміркованих демократів. Хоча, звісно, вона там далека від ліворадикальних поглядів, які, наприклад, там сповідує Берні Сандерс чи Олександра Оказіо-Кортес, тобто інші демократи, які раніше на попередніх виборах говорили про своє бажання там балотуватися. Тому, якби, це не найгірша кандидатура для демократів, але все ж таки поки що без розуміння там її найближчого оточення потенційного, без розуміння кандидатури віце-президента, навряд чи прям автоматична заміна Байдена на Харріс якимось чином радикально вплине на настрої демократів або тих, хто може проголосувати за демократів. І, ну, остання теза, важливо розуміти, що все ж таки, хто би не був кандидатом від обох партій, часто в останні роки голосування на президентських виборах є протест.
Якщо говорити все-таки про Україну, то чого нам чекати у випадку її перемоги?
Я думаю, що чекати приблизно того самого, що і просувала або пропонувала адміністрація Байдена, хоча є велике але. Все ж таки Камала Харріс не займалася безпосередньо зовнішньою політикою. Там неформально їй доручили фактично навести там лад з питанням кордону, з питанням нелегальних мігрантів. І от якраз цей меседж використовують республіканці, коли кажуть, що ось подивіться, там їй доручили один напрямок роботи, вона з цим не впоралася, давайте уявимо, а що буде з усією країною, якщо вона буде президентом. Тому, власне, і от в цьому проблема з точки зору, там, а що їй є продемонструвати як потенційної, реальної, точніше, уже кандидатури на посаду президента. Тому я думаю, що от останні там місяці до виборів, особливо цей місяць, що лишився фактично рівно місяць до конвенції в Чикаго для демократів, буде використаний, зокрема, нею для того, щоб показати її власне досягнення там на посаді віце-президента, на посаді сенатора і раніше. Але щодо України, вона, в принципі, небагато висловлювалася, скажімо так, від себе, да, і вона і не мала права на це, давайте теж скажемо. Фактично, вона говорила те, що було в канві тих меседжів, які озвучувала вся адміністрація Байдена, але вона, наприклад, там тричі брала участь поспіль в там У Мюнхенській конференції з безпеки, наприклад. Вона там із президентом Зеленським там зустрічалася і так далі. Але взагалі-то я думаю, що вона хотіла би більше займати такої активної ролі у зовнішній політиці. Просто справа в тому, що в адміністрації Байдена і так достатньо фахових людей було і є по зовнішній політиці, тому, власне, їй якби зовнішню політику не сильно і доручали. Вона здійснила там буквально декілька регіональних візитів, але вони були більше символічні, ніж такі змістовні.
Угу. Ну, якщо продовжувати тему міжнародної політики, то Гарріс увійде в перегони з доволі високими ставками, і одне з найважливіших питань стане якраз таки допомога Україні для захисту від агресії Росії. В цьому сенсі позиції Трампа і Гарріс практично протилежні. Тож чи є шанси у неї перетягнути на свою користь більше виборців? І завдяки чому? Які козири при цьому може приховувати Трамп?
Ну, у Трампа може бути багато козирів, зокрема і його непередбачуваність, і все інше. Але для Камали Харріс головне, щоб прийшли ті, хто і так збиралися голосувати за демократів, але почали сумніватися ось через там останні події навколо Байдена. І, звісно, це і впливало там на настрій виборців щодо того, щоб вони, скажімо так, і так підтримували Байдена. Тому, власне, для неї головне – це зараз активізувати свій, в принципі, ядерний електорат, який приніс перемогу Байдену і їй фактично на виборах 2020 року. Навряд чи треба там змагатися за республіканські штати. Ось головне – це 7 штатів, які хтось називає пурпуровими, хтось називає штати, що вагаються, там англійською вони називаються або swing state, або battleground штати. Тобто ті, от, за які йде найбільша боротьба, це ті штати, які можуть на одних виборах проголосувати за демократів, на інших за республіканців. От, власне, от якщо, в принципі, Камала Харріс буде демонструвати в опитуваннях показники, що вона має там або 50 на 50 з Трампом, або принаймні близько до того, значить, показники в цих хоча б там з 3, 4, 7 штатів, то у неї є непогані шанси на перемогу.
Угу. Зокрема, ті меседжі, які вона просуває, чи можуть їй в цьому допомогти?
Ну, фактично так, але тут питання, знову ж таки, в контрнаративах з боку республіканської партії, з боку Трампа. Тобто, я думаю, вони теж однозначно не будуть сидіти, склавши руки, і, зокрема, там вони будуть, очевидно, говорити і про таку наболілу тему, як аборти. До речі, тема абортів, звісно, від Камали Харріс сприймалася набагато краще, тому, власне, президент Байден про неї небагато, власне, говорить публічно.
Тому, в принципі, звісно, можуть допомогти, але, повторюся, дуже важливо демократам буде вже потім реагувати на меседжі з боку республіканців, тому що все ж таки республіканська партія зараз настільки об'єднана навколо Трампа, і у них є і людський ресурс з точки зору там людей на місцях, які готові агітувати. Це теж дуже важливо, в принципі. Я просто бачив, як це працює, тому що одна справа там провести певний мітинг навіть там на декілька тисяч людей, який транслюється, а інша справа це там кожного тижня або раз в тиждень проводити ось такі офлайн заходи на місцях в регіональних місцевих так званих штаб-квартирах республіканської партії. Ось якщо республіканці от активізуються в цьому напрямку, то звісно на фоні того, якщо із гонки виходить чинний президент, незрозуміло, хто буде кандидатом віце-президента від демократів, то, звісно, для такого незалежного виборця, неафілійованого виборця ось така непевність, вона може зіграти роль у виборі своєї партії, за яку він буде голосувати.
Угу. Щодо підтримки Камалою Гарріс України, хотіла запитати щодо такого. Вона, зокрема, засуджувала агресію Росії ще з 2014 року, коли агресорка окупувала український Крим, і вона також неодноразово заявляла, що підтримка України не є благодійністю, а майбутнє української держави є стратегічним інтересом США. На вашу думку, якщо вона таки переможе, підтримка України зросте, зокрема, у вигляді грошей та зброї?
Я дуже сподіваюся на це, тому що все ж таки демократична адміністрація багато ресурсів і людських, і аналітичних витратила на допомогу Україні, і вже треба завершити цю справу до кінця і до переможного кінця довести. Тому, власне, я думаю, що можна на це розраховувати, але теж ми маємо зважати на головне. Конгрес виділяє кошти, не президент. Тобто президенти або адміністрація, або виконавча влада, як завгодно, вони адмініструють ці кошти, вони так планують використання їх, вони реалізовують ці кошти, але безпосередньо голосує Конгрес. І буде багато залежати від того, яким буде склад Палати представників, яким буде склад Сенату, тому що одночасно з президентськими виборами будуть проходити і вибори до американського парламенту, до Палати представників повністю, і на третину оновиться Сенат. Тому, власне, багато буде залежати від цього. Якщо республіканці отримують умовну більшість в двох палатах Конгресу, а є такі шанси, і Камала Харріс стає президентом, то вона зможе зробити дуже-дуже мало. Але, знову ж таки, американська політика – це про компроміси, це про домовленості. Ми минулого року бачили там історію про те, як могли довго домовитися щодо уникнення дефолту, потім цей Теж фінансування уряду, історія, яка вилилася у відставку спікера Маккарті, потім ось історія з допомогою Україні теж довго тривала. Тобто це постійні компроміси, тобто це не новина, але просто оскільки для нас важливий там кожен день, кожен місяць, то, звісно, може так трапитися, що якщо допомога Україні перейде, ну, голосування за допомогу Україні перейде на 25-й рік, то ми можемо опинитися в аналогічній ситуації, як було з минулої осені, коли півроку не було допомоги. Тобто є такий потенційно ризик за там певних обставин.
Угу. В свою чергу Трамп обіцяв, як ми пам'ятаємо, закінчити війну за 24 години. Не будемо зараз розцінювати цю заяву, але водночас Гарріс очолювала американську делегацію на глобальному саміті миру, що відбувся у Швейцарії. І там вона запевняла, що Вашингтон і надалі захищатиме демократичні цінності і протистоятиме диктаторам. Як щодо війни в Україні, на вашу думку, чи зможе пані Гарріс тут вплинути на процес якомога швидшого завершення?
Знову ж таки, від Камали Харріс ми не чули ретельних якихось заяв щодо завершення російсько-української війни, якихось мирних планів. Тому, якщо чесно, говорити про це, мабуть, було би спекуляцією, але, знову ж таки, я думаю, що вона, як людина, яка бачила цей процес із середини, все ж таки вона майже там 3,5 роки фактично працює в цій адміністрації і бачила і процес прийняття рішень зсередини. Я думаю, що вона розуміє, наскільки багато було поставлено, як кажуть, і з точки зору репутації демократичної партії як такої у цій війні, да, тому що все ж таки дійсно там оцінюють і Байдена, і демократів щодо цієї війни по кількості підтримки, по кількості зброї і по таким швидким рішенням. Да. І, звісно, питання швидкості тут одне з ключових. Але, повторюся, якщо Камала Харріс має таке реноме, власне, навіть жорсткої з точки зору там комунікації з опонентами, з там однопартійцями, то цілком можливо, що можна очікувати від неї доволі різких рішень. Але ми поки що не чули від неї конкретику. І я думаю, що найближчим часом в зовнішній політиці ми навряд чи почуємо саме від неї конкретику. Можливо, це будуть якісь там заяви від її радників, від її оточення, але точно там зовнішня політика не буде пріоритетом. Для неї зараз пріоритет – це отримати схвалення всередині партії, щоб вона могла бути офіційно обраною. Після цього вже там на потенційних дебатах з Трампом, на мітингах вже буде більше конкретики, зокрема і по зовнішній політиці.
Якщо говорити про самого Байдена, його вихід з передвиборчої гонки означає кінець його політичній кар'єрі, адже після вчорашнього його такого заяви і виходу дехто вже почав казати, що зніматися варто навіть з чинного президентського крісла. То як ви думаєте?
Це цілком насправді логічний, скажімо так, аргумент, який республіканці давно готували. Власне, логіка праймеріс якраз і полягає в тому, що якщо балотується чинний президент, то тоді, якщо б він пішов у відставку, ось тоді Камала Харріс мала би автоматично стати президентом. Я думаю, що республіканці це роблять для того, щоб посіяти більше ще хаосу всередині демократичної партії, тому що тоді Камала Харріс стає президентом відразу в той же день, коли Байден каже, що він не може виконувати свої обов'язки. І фактично треба одразу, ну, не чекати до там виборів, да, навіть фактично до січня, тому що Байден буде президентом до 20 січня наступного року, коли інавгурація наступного президента відбудеться. То фактично у Камали Харріс не буде цього там часу на підготовку, скажімо так, і так далі. Да? Тобто треба одразу починати працювати. Тому, власне, цей аргумент, він достатньо очікуваний, скажімо так, але я не думаю, що Байден піде на цей крок. Навіть якщо республіканці в нижній палаті Конгресу спробують там оголосити йому імпічмент, умовно, то у верхній палаті в Сенаті цей крок не пройде, тому що там більшість зараз за демократами.
Угу. А як ви думаєте, що було ключовим, що спонукало Байдена ухвалити остаточне рішення про зняття з перегонів? Бо раніше йому натякали на поганий стан здоров'я, програні дебати, обмовки. І от зараз стан його здоров'я не може вплинути на його президентство?
Я думаю, що насправді все разом, і стан здоров'я, і розмови з родиною, з там іншими представниками демократичної партії, і, звісно, найголовніше – це результати опитування і думка американців.
Угу. Цікаво. Хотіла ще запитати стосовно останнє запитання. Боротьба за президентське крісло у США, я так розумію, обіцяє бути запеклою. І попереду побачимо і почуємо, напевно, чимало цікавого. Чи впливатиме це на нас із вами? Чи не похолодніше ставлення до України? Як ви думаєте, ваш прогноз?
Загалом я не думаю, що можна говорити про якесь прохолодніше якісь там відносини, ніж раніше, але, звісно, очікувати, що у виборчий рік буде більше там уваги до зовнішньополітичних питань, доволі складно. Хоча, знову ж таки, якщо Трамп, зокрема, наприклад, ставить за мету дійсно завершити війну, то тоді можна очікувати, що там і в риториці, зокрема з боку республіканців, буде там більше, скажімо так, уваги для України, що взагалі, повторюся, не характерно для виборів. Але якщо ми говоримо про дії, то все ж таки є проголосований законопроект щодо допомоги Україні. Цього етапу фінансування вистачить там до кінця року точно, може навіть до початку 2025 року. Тому, власне, тут буде лише питання з тим, щоб використати ці кошти і правильно їх адмініструвати.
Тобто передати там техніку, зброю, обладнання на цю суму. Але щодо майбутнього такої масованої підтримки, тут є питання, тому що поки я не бачу теж роботи в цьому напрямку, тобто, щоб були якісь такі ініціативи, але треба віддати належне, що умовно зараз там просувати навіть через там лояльних конгресменів, лояльних сенаторів до України таку ініціативу було б дуже-дуже складно. І, ну, мені здається, очікувана відповідь буде: почекайте, у нас тут невідомо, що відбувається, давайте там почекаємо виборів і тоді вже будемо дивитися. Тобто це цілком очікувана відповідь, але принаймні, ну, треба вже зараз говорити там з тими, зокрема, республіканцями, які, наприклад, не голосували за допомогу Україні у квітні місяці.
Дякую вам велике за аналітики, пане Владиславе. Я нагадаю, що з нами був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Говорили про зняття Байдена і те, як це вплине на Україну. Що думаєте ви? Пишіть нам у коментарях, ставте лайки і не забувайте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. Дякую, що дивилися. Побачимось.